Как я.
У мене такий, знаєте, трошечки безлад на фоні. Я фарбувалася, але, знаєте, цей безлад мені дуже подобається. Він такий, всі гарні, гарненькі такі баночки. Забрала посилочку з Зари. Я взяла на знижках топи. Я не знаю, чи підійдуть вони мені, але треба, звичайно, подивитися. Посилочка. Тут всього два топи. А один коштував п'ятсот гривень, а другий триста, щось таке. Завжди, коли я щось купляю в Zara онлайн, я завжди це повертаю, тому що, ну, взагалі не туди. Ось такі топи я придбала на літо. Мені дуже вони такі, знаєте, стильові, прикольні. Але ікс ес це топ і це. І мені здається, вони просто величезні. Це не проблема, підшити коштує дуже дешево, але, знаєте, мені подобається. Я, скоріш за все, буду залишати. Зараз я буду міряти і вам покажу. Говорю, величезні, вообще прям ідеально, слухайте. А, це треба відірвати. Я вже одягнулася. Ось такий у мене лук. Він зручний, але дуже, знаєте, такий стильовий. Джинсова курточка, біленька футболочка, звичайно, і лосінчики. А також одягну ботиночки тепленькі <laughs> свої Calvin Klein, тому що на вулиці дуже холодно, і шарфік візьму з пуховичку. Що я хочу вам показати, що я беру з собою. Беру камеру обов'язково. Так, павербанк беру, тому що, блін, <laughs> новий телефон, але розряджається так само, як і старий, тому що дуже багато користуюсь ним, знімаю цілими днями, тому дуже швидко сідає. Беру е, розчіску Жане, ой, Tangle Teezer малесеньку. Взагалі я купляла її для зефірки, щоб розчісувати, коли вона купається, але я її забрала собі. А грошики е, використовувала сьогодні аромат Vanilla Powder. Дівчата, це просто, я не знаю, я його настільки люблю, він... Це просто настільки мій аромат, він такий приємний, солодкий, і його ніде немає. Я не можу, я дуже хочу його придбати, великий розмір п'ятдесят мілілітрів, але його ніде немає. Ну це просто. Я обожнюю, знаєте, ваніль, але вона така дорога, солоденька, з, з деревом, там, коротше, взагалі дуже подобається. І також беру свій улюблений бальзам для губ. У мене у, у кольорі шістнадцять. Дуже гарно виглядає на губах. Я вже приїхала, але мені треба трошечки почекати, тому що Марія моя затримується.
Я обожнюю ось такі олівочки і скрізь беру закусочку або олівки, або артишоки. Я це просто обожнюю. Принесли вже равіолі з кальмаром. Буду зараз кушать, а Марії ще немає. Виглядає дуже смачно.
Хай.
Нарешті Марія приїхала.
Спустя сорок хвилин.
Доїхала. Да. Теж замовила собі равіольки з кроликом.
З кроликом.
Дуже смачно виглядає. І ми чекаємо коктейльчики.
Зараз куштуємо.
Будемо святкувати. У кого дім, у кого новий айфон.
Ммм, мгм. Лица не видно.
Давай, ура!
За зустріч.
Рекомендація Париж. Я просто, я настільки, у мене мурашки просто.
Реально? Я, конечно...
Все одно, ну гарно ж.
Смотреть.
Що там брудно, да?
Блин, это надо было снимать.
А тепер їдемо за окулярами.
двенадцать часов дня в садике внутри, и я видела работу изнутри.
Ну що,
Наверное, я куплю себе для тренировок новые классные кроссовки.
давай. Оці?
Да. Можно, будь ласка, мені їх? Можно их, пожалуйста?
Маша обрала ось собі ось такі кросівочки.
Да, я тоже с покупочками.
Ми приїхали в ЦУМ. Трошечки ще погуляти. <laughs> Ми ж не гулялися.
Красиво.
Угу.
Я.
Отак? Давай. Полюша кушає бататик, да?
Да.
Дуже смачний, до речі, такий величезний. І дуже солоденький. Клас. А я чекаю свій бульйончик.
Ой.
Ага, що там, впала?
Нет.
Да? Так ми з качками, Полюш.
Подивись, вони всі.
О!
Сідай. Сідай, поїхали. Куди їдемо? До качок?
Сюда.
До качок?
Нет. На
На горку давай. Нарешті дочекалася снігу. Можна покататися на санчатах, да, Полюш? <laughs> Чоловік. Клас! Ай, давай, біжи, біжи. Їде, їде, Полюш, за тобою. А потім підемо пити сюди каву. Ну, а хто глінтвейн? <laughs> Клас. Полюша хоч покатається, і я теж відпочину хоч трошки за сьогодні. Ой. Погода супер. Так вот качки.
Вони ж тут.
<laughs> Боже, скільки їх багато тут. Клас. Поля, ти бачила, скільки їх багато?
О, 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 о!
Боже, ого, клас.
Давай, Віка. Ми знайшли
Ой, Поля.
Чому вони тут всі? Тому що тут нема льоду.
видно качку. Це качка?
І вони у воді.
Качка, що це таке?
Клас. Полюшик, клас? Дітки.
Дивись, що робить, дивись, де вимиває.
Ого!
<laughs> Давай. Біжи. <laughs>